Визнаю, я тільки нещодавно подивилася фільм "Круті дівчата", і навіть зараз, через 20 років після випуску, він все ще достатньо дотепний і цікавий. Однак, знаючи про популярність фільму, старий добрий Голлівуд не погребував зробити черговий ремейк, який тут же обріс купою скандалів і змішаних думок. Так, наприклад, "Круті дівчата" зміг образити Ліндсі Лохан, єдину акторку оригінального касту, яка вирішила з'явитися в ребуті. В новому фільмі один із персонажів говорить оцю фразу. Для нас з вами ця фраза може бути незрозумілою, адже ми не знавці американського сленгу і навряд чи пам'ятаємо скандали нульових. Особисто я в той час дивилася по телевізору "Всі жінки-відьми" і "Черепашки-ніндзя", а не слідкувала за взлетами і падіннями Ліндсі Лохан. Повертаючись до фрази, перш за все варто пояснити, що, власне, ця фраза значить. Візьмемо визначення із словника. Це значить мати інтимне волосся рудого кольору. Цю фразу часто використовують, щоб образити рудих дівчат. Проблема, звичайно, не тільки в тому, що Ліндсі руда. У 2006 році, через 2 роки після виходу "Крутих дівчат", стало віральним відео, де син якогось багатія, чиє ім'я ні вам, ні мені ні про що не скаже, називав Ліндсі саме цією фразою. Також він з огидою питав, чи хтось захоче спати з Ліндсі. На фоні жарту сміялася Періс Хілтон, і загалом це виглядало досить жахливо. Найгірше в цьому саме те, що Ліндсі Лохан ще багато років після цього випадку називали саме так, і саме тому відсилка в фільмі виглядає по меншій мірі образливо. Нові круті дівчата настільки захотіли усістися на всі стільці, що у своєму пориві бути феміністичними переступили деякі межі. В фільмі є номер під назвою «Сексі», який підтримує тему носіння сексуалізованих костюмів на Хеллоуін. І все б нічого, але дівчатам на екрані 16 років, і це виглядає трошки дивно. Ви можете мені справедливо сказати, що подібні теми постійно підіймали і розкривали все в тому ж серіалі «Глі». Тут я роблю вигляд, що хтось окрім мене дивився цей серіал. Але то був продукт свого часу, і він також регулярно отримав на горіхи за сексуалізацію школярок. "Круті дівчата" – це не серіал про дітей у хорі, і тому всі очікували продукт, який буде модернізацією культового фільму 2004 року. В якійсь степені переосмисленням, адже пройшло 20 років, і за цей час у світі багато чого змінилося. Але чи хотіли глядачі отримати мюзикл? Проблема в тому, що американці просто обожнюють мюзикли, а ще більше вони люблять віддавати належне мюзиклам, тобто робити мюзикли як згадку про те, які були популярні мюзикли раніше. І саме тому постійно в серіалах є серії мюзикли. Але ось у чому проблема. Чомусь ці серії сучасні глядачі часто ставлять в рейтинг найгірших серій серіалу. Найбільша проблема мюзиклу в тому, що вони часто просто недоречні. Те саме і з ребутом "Крутих дівчат". Персонажі не вчаться в школі співу, тому їх пісні і виглядають недоречно, тим паче, якщо ми вже кажемо саме про актуалізацію старого фільму, адже мюзикл – це скоріше щось про минуле. І найгірше, багато глядачів по трейлеру просто не зрозуміли, що їх чекає саме мюзикл, і це викликало масове невдоволення.
Крім того, у фільмі забагато продакт-плейсменту. Ми вже звикли до того, що всюди з екранів на нас сипляться тонни реклами, яка таки заманює купити холодну пепсі чи хрусткі чіпси Лейс. Адже такої реклами очікуєш від підліткового фільму, чи не так? Однак ящик грошенят цей раз заніс бренд бюджетної косметики Ельф. І все б нічого, окрім того, що ним користується головна стерва школи Реджина Джордж, яка б ніколи не стала користуватися чимось дешевше Шанелі. Подібний продакт-плейсмент трохи зруйнував магію кіно, і все було б набагато краще, якби б косметику Ельф дали якомусь іншому персонажу, не настільки одержимому на власному образі, як Реджина, наприклад, головній героїні, яку колись грала Ліндсі Лохан. Говорячи про Ліндсі, фанати встигнули заглянути і в її гаманець. За коротеньку роль у фільмі їй заплатили $500 000, і я так і не зрозуміла, це мало чи багато. Вартість камео залежить від багатьох факторів. Так кажуть, що Бред Піт за коротеньку роль в другому Дедпулі отримав всього лише 1000 баксів, тоді як Марлон Брандо через кілька років після тріумфу «Хрещеного батька» отримав за камео у «Супермені» майже 20 мільйонів. Що стосується Ліндсі, деякі вважають, що півмільйона – це забагато, а деякі кажуть, що саме вона стала символом оригінального фільму, тому акторка варто більше. Як на мене, все ж таки символом оригінального фільму була Реджина, і саме тому деякі звинувачення фанатів, скажімо так, несправедливі. Тим паче зараз Ліндсі Лохан не така зірка, як у 2004 році. Вона живе в Дубаях зі своїм чоловіком, веде плюс-мінус тихе життя. Ну, нещодавно вона дійсно повернулася в кіно, знялася трошки, але зіркою першої чи навіть другої величини її складно назвати. Ніхто також не зрозумів, для кого цей фільм. Чи він для фанатів оригіналу, яким зараз біля 30 років, чи для підлітків 15-16 років. Круті дівчата намагаються усістися на ці два стільці, але в результаті не сідають ні на жодний. Із модернізацією, скажімо так, круті дівчата втратили частину шарму. Багато жартів нульових зараз викличуть кенселінг в Твіттері за 5 хвилин, тому їх тут просто немає. Ну, згадайте сюжетну лінію фізрука, який мав деякі інтимні стосунки з двома зіками одночасно. До того ж, мюзикалізація всього навкруги викликає відчуття крінжу. Для нових же глядачів тут наче не вистачає чогось, наприклад, унікальність. Вони вже бачили це все сотні разів в інших фільмах і тому, м'яко кажучи, не вражені. В результаті ми отримали фільм, який одночасно є і не є крутими дівчатами. І в цьому проблема багатьох голлівудських ремейків, які намагаються паразитувати на популярних колись речах, попутно стараючись догодити абсолютно усім.